Всім доброго дня! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». То ще не все, ще є з другого боку столу. Чому так розклала? Хочу показати окремо, що буду сіяти на розсаду на підвіконні в домашніх умовах, а що буду висівати прямо в ґрунт, ну, або в тепличку, там в мене така є міні-розсадничок. Ви знаєте, я з цим насінням ношуся, як колись моя бабуся. Я так дивувалася, що вона переглядає, витягує насіння взимку. <laughs> А тепер сама така ж. Ну, дещо я вам показувала, але дещо і, ну, не дещо, багато нового з'явилося. Просто я вже вирішила так, зроблю загальний, ось так розподілю насіння. У мене в основному багаторічники, але дещо є із однорічників. Ось що ще придбала недавно. Підказала мені підписниця моя, Надієчко, вам привіт. Схізантус. Ось така чудова квітка. Вона є однорічна, але її перевага, бачите, який гарний, на левкой чимось схоже мені. Квітує вона цілісіньке літо. Ось такі чудові, довгоквітучі квіточки. Висівати їх буду я, звісно. Чому брала так багато пакетиків? Замовляла, до речі, в Геліосі. Це не факт, насіння в них теж хороше, не раз брала. Що думала, багато, бо дешеві дуже коробочки, багато насіння не буде, але бачу, можна було обійтися, вони по 4-5 гривень і двома кульочками. Схізантус. Ось такий цікавий. Квіточка. Наступне, що ще замовила недавно і вам не показувала, це є лобелія Королева Вікторія. Вона рахується як багаторічник. Дуже ефектні і продавалися, до речі, дуже дорого сіянці тогоріч з темним таким, бачите, листям. Тому я вирішила його теж взяти. Ось такий чудовий. Теж, до речі, в Геліосі є і професійне насіння, є їхнє. Ось там і придбала. Набагато, до речі, дешевше. Так, ось у мене теж вирішила цього року спробувати статицю. Це сухоцвіт, але ж і ефектний. Потім на зріз можна прикрашати в кімнаті. Він дуже довго, декілька років може гарно зберігатися. Ось такий лимоніум, так називають ще. Це сухоцвіти, брала суміш для того, щоб отримати різні. Але колись пробувала була у ґрунт, нічого з цього не вийшло. Тому вирішила все-таки цьогоріч розсадою. Ось такі гарнюні.
Так, взяла ще нове, що вам не показувала, це базилік. Базилік теж квітує цілий рік, але погляньте ще, які махрові двохколірні суміш, називається сорт камелія. Теж вирішила спробувати. Ну, можна в ґрунт, можна у кашпо, кому як подобається. Базилік теж дуже довго квітує, дуже ефектний, цікавий. Хоча це однорічник, звісно. І так, показувала вже вам деревій. Деревій взяла червоного кольору. Теж буду сіяти багаторічник на насіння, на розсаду. І цинерарію також спробую, хоч бачу, вона у нас перезимовує вже, не як однорічник виходить. І так, що ще цікавого? Рудбекії. Я ж цього року побачила, ви знаєте, що є ці махрові такі цікаві сорти рудбекії. Тому я взяла ще в Геліосі професійне насіння, ось такий сорт, це однорічна вона. І багаторічник рудбекія суміш, я вам показувала, брала я у людини на Фейсбуці. Якщо когось ще зацікавить, то я потім добавлю, в кого це я брала рудбекії саме. Дуже цікаво, теж отримувала посилочку від Валі Проценко. Насіння від Валентини Проценко. Канал «Побачення з квітами». Декілька років я вже насіння замовляю. Ну, у мене тут помічник, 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 як завжди помічник. Оце помічник побіг. <laughs> Дуже гарне насіння, дуже цікаве. І так, манжетка, до речі, багаторічник. Хочу спробувати, хоч в мене, ну, є кущі, але, ну, цікаво ж, як воно цікаво з насіння з'явиться. І так, дуже хотіла, побачила у пані Валентини цю рослинку. Це однорічник, молюцела. Вона квітує зеленими квітами. Вкладу, звісно, покажу вам, але такий ефектний однорічник і досить гарне таке насіння величеньке, гарно буде сіяти. А це ще маю перепитатися, що це за малахітова шкатулка. От просто мене от мала перед... Я вам, мабуть, підпишу потім, коли перепитаюся у пані Валентини, то вона мені поклала, певно, подарунком, а я не знаю, що таке. Так, що ще буду? Геліопсис варієгатний буду сіяти.
Прунело, дуже мені подобається її листя. Ну і квітування, само собою, але і листя. Доволі таке гарне, цілий сезон тримається. Що ще з багаторічників цікавих? Хочу спробувати трахеліум. Взяла пурпуровий і взяла білий. Теж бачила, що ну просто це багаторічник чудовий, якийсь такий новий. Я ще раніше з ним не була знайомий. Теж, бачите, ось це насіння замовлено на Геліосі, але це професійне. Так, ну це лозії. Тут багато у мене. Катрантус я показувала вже вам, теж для кашпо, а можна й для ґрунту. Гіпоестис дуже гарний своїм листям, червоний взяла із білими прожилками. Теж оригінальний, ось, догори дригом. Астільбу. За астільбою взагалі у мене дружби немає, тому хочу спробувати, правда, там насінинок аж 10 бідовеньких. Але хочу спробувати, що з того вийде. Капусту декоративну бачила у багатьох блогерів. Бачила, що навіть деякі сорти є такі, що перезимовують і ще ефектно навесні виглядають. Ну, не пробувала жодного разу, знову ж кажу, це Геліос, професійне насіння. Ну, спробуємо. Дешеві вони були дуже, тому я і купилася. Може, знаєте, дешевий сир у мишоловці, але, ну, вербена бонарська, ви знаєте, що я її полюбляю, і своє насіння зібрала. Могла б і поділитися, можливо, з кимось, але я не знаю, чи я його до спілості довела, чи буде там схожість. Колись перевірю, от тоді вже можу буду практикувати. Це флокс низенький, великоквітковий. Теж колись бачила у знайомих, дуже гарно квітував, але тільки на розсаду ось таку на підвіконні. Скабіозу купила через те, що шукала астранцію, вона мені, ну, чимось схожа квіточка, але, ну, ефект тут зовсім не такий. Правда, теж нічого, я дивилася по каналах, шукала, як вона виглядає в садочках. Ну, так, можна спробувати. Ось це те, що буду висівати ще у ґрунт. Ви подивіться, які цікаві, навіть і не знала, що ось такі є сорти календули. Зелене серце з такою цікавою серединою зеленою, ніби напівмахровий. Взагалі полюбляю календули, вони лікарські, з них дуже добре потім заварювати і чай, і настоянки різні робити для ран і так далі.
промивати. У мене була теж махрова, але тут, бачите, суміш і різні махрові. Теж по 4 гривні от на Геліусі. Ну, це в ґрунт, якщо що, воно дуже добре сходить. Ще згадала квіточку дитинства, але подивіться, які махрові космеї. А й назва то яка, піжон. Теж хочу спробувати в ґрунт, звісно. Айстрочки будуть у розсадничок на дворі висіватися. Того року пробувала, все добре. Взяла алісум. Алісум знаю, що насівається. Головне його один раз виростити, потім білий мені медовий, цей подобається страшенно. І цей цікавий, фіолетова королева. Теж спробую свій розсадничок туди. І ще буду вам вказувати, це знову все від Валентини Проценко майже. І так, матрикарія повна. У мене така є, а може й не така. Висіємо все одно. Далі. Сокирки польові. Ось хто хоче такий, знаєте, природній квітничок створити. Дуже теж згадую поля в дитинстві, де сокирки квітли, волошки і такі дикі маки. Знову прийшов помічник, ну вже перепрошую. Так, цинію Profusion я у Валентини брала вже, була ті роки, вже й своє насіння збираю. Але я зрозуміла, що в мене яскраво червоної точно немає. І ще от лимон. Бачите, скільки багато насінинок, яке все якісне, чистеньке, провіяно. Боже, скільки це роботи людині, це взагалі. І так, теж взяла у неї горицвіт жовтий насіння. Я тут вже домовилася з кимось з вас, дівчата, що ми обміняємося, але хай буде, ще спробуємо із насінням. Гвоздику турецьку мені в подарунок Валя поклала. Її дуже маса велика є забарвлень, сортів, тому теж обов'язково висію. Це двохрічник. Так, пенстемон наперсняковий. Це, мабуть, такий з темним листям, я дивилася. Зелена кохія, це теж мені у подарунок. Знаю, що можна стригти. Виглядає як хвойна рослинка, тільки головне стригти, щоб не допустити насівання. Квамокліт я вам показувала, це в'юнкий такий. І квамокліт рожевий червоний взяла. І знову пенісетум пурпуровий, це теж від пані Валентини. Бачу її гарний почерк. Отож, будемо сіяти, дасть Бог.
Буде весна, буде мир, буде здоров'я і будемо сіяти. Але знаєте, якесь таке оце, якась радість, ото береш дійсно в руки і вже не дивуєшся тій бабусі. До речі, всі планую коробочки зберегти, щоб потім подивитися, що вдалося з насіння, що ні. Ось так. Дякую всім за увагу.